Йо. 12 година. Йо. А ми мусимо ганяти Ахілеса. Жерся. Йо. Коліки дістав. Йо. Давай. Ще хтось не спить. Йо. Рухайся. Тобі легше буде. Буде легше. Йо. Давай. Зимно вже так, блін. Давай ще трошки, ще один кружок по Винниках зробимо. Йо! Давай, давай, давай. Не зупиняйся. Ахілес. Ну. Давай, давай. Потік не маю як взяти. Йо. Рухайся. Аптека відкрита. Блін, якийсь димедрол йому купити. Давай! Що? Ну, гайта, що таке? Давай, прискор трошки. Ну, рухайся. Ай. Зимнувато. Хлопці, дівчата не сплять. Гайта. Йо. Ще піцу, напевно, хтось заказав в 12. Ні, то не піца. Добре. Ще круг.